Великий народе великої країни. Звертаюсь до вас в цей важливий, напружений момент. Перед нашою державою постали серйозні зовнішні та внутрішні виклики, які вимагають від мене і кожного з нас відповідальності, впевненості та конкретних дій. Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Це вже не перший раз. З нами системно ведуть війну на всіх фронтах. На військовому збільшують контингент навколо наших кордонів, на дипломатичному намагаються позбавити нас права самостійно визначати зовнішньополітичний курс. На енергетичному обмежують постачання газу, електроенергії та вугілля. На інформаційному фронті прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації. Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Це не перша загроза, з якою зіштовхнувся сильний український народ. Два роки тому ми, як і весь світ, розгублено дивились в очі пандемії. Проте згуртувались і чіткими системними кроками її практично перемогли. В цей складний час сильний український народ проявив свої найкращі якості – згуртованість та волю до перемоги. На відміну від пандемії два роки тому, сьогодні ми чітко розуміємо всі виклики, які стоять перед нами. І що з ними робити. Ми впевнені в собі, але не самовпевнені. Ми розуміємо всі ризики щоденно. Ми постійно слідкуємо за ситуацією, прораховуємо різні сценарії, готуємо достойні відповіді на всі можливі агресивні дії. Ми чітко знаємо, де поруч з нашими кордонами чужа армія, її чисельність, її локації, оснащення та її плани. Нам є що протиставити. Ми маємо прекрасну армію. Наші хлопці, дівчата мають унікальний бойовий досвід і сучасну зброю. Це вже в рази сильніша армія, аніж вісім років тому.
Разом з армією на передовій захисту наших інтересів перебуває і наша українська дипломатія. Нам вдалося досягнути дипломатичної підтримки з боку практично всіх лідерів цивілізованого світу. Більшість з них або вже відвідали та підтримали нас, підтримали Україну, або зроблять це найближчим часом. Сьогодні всі визнають, що від України, від нашої армії залежить безпека Європи та всього континенту. Ми прагнемо миру, і ми хочемо вирішувати всі питання виключно шляхом переговорів. І Донбас, і Крим повернуться в Україну виключно дипломатичним шляхом. Ми не зазіхаємо на чуже, але і свого не віддамо. Ми впевнені в наших Збройних силах, але наші військові теж мають відчувати нашу підтримку, нашу згуртованість та нашу єдність. Основа нашої армії – це впевненість власного народу та міцна економіка. Ми сформували достатні резерви, щоб відбити атаки на курс гривні та нашу фінансову систему. Ми не залишимо без уваги жодної галузі, яка потребує державної підтримки, як це вже відбулось днями з авіаперевізниками. І свідченням цьому є стабільний курс національної валюти та відкрите небо. Важливим фронтом захисту є об'єктивне висвітлення ситуації вітчизняними засобами масової інформації. І зараз я хочу звернутися саме до українських наших журналістів. Декому з вас інколи доводиться виконувати завдання власників медіа. Більшість з них вже втекли з власної держави. Працюйте на Україну, не на тих, хто втік. Від вашої чесної позиції сьогодні залежить доля України. А тепер я хочу звернутися не до тих, хто залишився з Україною і в Україні, а до тих, хто її покинув у цей найвідповідальніший момент. Ваша сила не у ваших грошах, не у літаках, а у громадянській позиції, яку ви можете проявити. Поверніться до своїх людей та до своєї країни, завдяки яким ви отримали свої заводи та статки. Сьогодні кожен проходить справжній тест на громадянина України. Пройдіть його гідно. Нехай всі зрозуміють, для кого Україна дійсно батьківщина, а для кого просто майданчик для грошей.
Окремо звертаюсь до всіх представників держави, державних службовців, народних обранців всіх рівнів, які залишили країну або планують це найближчим часом зробити. Вам народ України довірив не тільки керувати державою, а й захищати її. Це ваш прямий обов'язок в такій ситуації бути разом з нами, з українським народом. Я зараз пропоную вам протягом двадцяти чотирьох годин повернутися на батьківщину і стати пліч-опліч з українською армією, з нашою дипломатією, з нашим народом. Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. На нас з неба дивляться чотирнадцять тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять. Ми всі хочемо жити щасливо, а щастя любить сильних. Ми ніколи не вміли здаватись і не збираємось цьому вчитись. Сьогодні не просто день закоханих, день закоханих в Україну. Ми віримо у власні сили та продовжуємо разом будувати наше майбутнє, тому що нас об'єднує любов. Любов до України, єдиної та неповторної. І любов переможе. Так, зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову зійде сонце над нашим мирним небом. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом, великі народи великої країни.